Передчасно народжених дітей в Івано-Франківській обласній клінічній дитячій лікарні відтепер лікуватимуть і за допомогою музики. Центр керування системи музикотерапії розташовується на сестринському посту. Зі слів постової медсестри Марії Кузінчук, медпрацівники регулюють гучність музики у коридорі або їдальні.
Це по палатах, гучність. І ми це підключаємо. В кожній палаті є динамік. І ми контролюємо за звуком.
У палатах рівень звуку регулюють самі батьки. Для цього є спеціальний додаток, який можна завантажити за ку ар-кодом. Мати вісьмох дітей Лілія Мердок вперше потрапила до цього відділення. Каже, музика діє як заспокійливе не лише на дитину. Жінка, наприклад, під неї засинає.
Як музика грає, він більш спокійний. Йому подобається. Він коли нервується, ми включаємо музику, і він трошки заспокоїться. Більше подобаються колискові, такі файні грають. І є такі мелодійні, такі файні.
За словами педіатра-неонатолога Анастасії Стефанишин, правильно підібрана музика сприяє швидшому розвитку та одужанню дитини. З її слів, лікарі розробили спеціальні щоденники прослуховування мелодій для батьків, адже вмикати музику дітям можна не більше чотирьох годин на добу.
Це максимально прості мелодії, вони є в нашому репертуарі є інструментальні, але є перевагою і пріоритетом є ті записи, які містять вокал жіночий або дитячий. І це, відповідно, мають бути відповідні перепади, ну, тобто все має бути підібрано, щоб не було подразливих звуків, це був високий тембр, тому що високий тембр передчасно народжені сприймають краще. І це будуть українські, звісно, колискові, тому що це також зв'язок з традиціями, мовою.
За словами завідувачки відділення інтенсивного виходжування та ранньої реабілітації передчасно народжених дітей Олени Олійник, система музикотерапії коштує майже шістдесят тисяч гривень. Проєкт серед грантових переможців від громадського ресторану Urban Space сто. Зі слів Олени Олійник, при створенні плейлистів врахували поради закордонних колег.
Дуже тяжко нам було врегулювати звук, але ми багато нам допомогли музиканти нашого міста, того ми наразі ми намагаємося так, щоб воно звучало ідеально для наших діток і не шкодило їм, а тільки приносило користь.
Зі слів Олени Олійник, відділення інтенсивного виходжування та ранньої реабілітації передчасно народжених дітей розраховане на двадцять п'ять малюків. В середньому на місяць тут перебувають п'ятнадцятеро дітей. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.